Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Макіївська гімназія Луганської області. День єднання, 2022 рік. А це 9 місяців по тому після вторгнення росіян. Навчальний заклад повністю зруйнований. У Макіївській гімназії свого часу спершу вчилася, а згодом працювала Глобчаста Галина. Викладанню фізики та математики вона присвятила більше 30 років. Також Галина Леонідівна – староста рідного села. У кінці лютого минулого року за рішенням керівництва Галина просила односельчан евакуюватися.
Ну, не розуміли люди, що таке війна. Я всіх обійшла, обдзвонила, всі відмовились виїжджати. Залишилась з ними.
У дворі Галини Леонідівни висів український прапорець. Його жінка сховала в сараї за будівельними матеріалами. Освітянка також зібрала й інші жовто-блакитні стяги, що розміщувалися на будівлях села, аби наш державний символ не потрапив до окупантів. Ввечері 3 березня 2022 року до Макіївки зайшли російські військові.
4 березня з 4:30 ночі почалася в селі зачистка. Заходили в хати, двері закривати не треба було, з автоматами, які наставляли на людей.
Галина продовжила виконувати обов'язки старости. Їздила до Сватового, купувала односельчанам ліки, продукти, займалася питанням електропостачання. Та 12 квітня сталася подія, яка залишила слід не лише у пам'яті жінки, а й на тілі. Адже рідна школа, де Галина Леонідівна вчилася і викладала, стала місцем її допиту.
Чую грюкіт у ворота, вони перестрибнули через забор, чоловік 8, в дуже такої екіпіровки, не славянської національності, зайшли на подвір'я. Вони зайшли в будинок, не розбуваючись, зайшли до мене на кухню.
Тоді російські військові знайшли у будинку Галини Леонідівни кнопковий телефон і стару військову форму сина. Далі Галину потягнули до комп'ютера. А там фото її будинку з українськими прапорами, світлини з волонтерства і переписки з представниками Міністерства інфраструктури щодо ремонту доріг у селах.
І зразу починається. Ти письма міністерства пишеш, і тот. І він мене отак тим кулаком отак по лиці. У мене жилетка така в'язана, вони мені зав'язують очі, мене до пола отак аж тим головою, руки отак назад і кудись виводять. Тоді посадили мене сюди в машину і повезли в школу. Що це школа, я розуміла, бо я ж там 33 роки попрацювала.
Військові РФ почали допит у кабінеті директора.
Где оружие, которое тебе спрятали укры? Я кажу, нема в мене ніякого оружия, ви ж бачили, де я живу. І Ложись на пол, і починають вони мене бити. Палка в них там. Ну, дивіться, я його не бачила. Ну, ви ж бачили мою спину.
Питали також і про заховані українські прапори. А далі відвели до учительської, де жінку катували струмом.
Спочатку до руки, до лівої, тричі. Чимсь намазали, потім до руки. Ну, до руки я ще не кричала. Може, мені так здається, бо не знаю. А тоді 5 разів на спину. От на спину було дуже жахливо больно, я вигиналася і кричала.
Жодних даних військовим РФ Галина Леонідівна не видала. Пізно вночі її відпустили додому та наказали вранці обійти село та передати особисту інформацію по кожному односельчанину.
Цілу ніч через вікно в залі вони за нами спостерігали приборами ночного бачення.
Проте Галина з чоловіком вирішила тікати. Із речей вони взяли лише медикаменти. О 13:00 по Макіївці їх вже шукали російські військові. До доньки, що проживає у Львівській області, Галина Глобчаста з чоловіком добиралася 2 дні. Зараз жінка продовжує дистанційно вчителювати та виконувати обов'язки старости. Її будинок зруйновано. У деокупованій Макіївці та ближніх селах продовжуються активні бойові дії. Проте Галина Глобчаста вірить у Збройні сили України та знає, обов'язково повернеться у рідне село.
Зараз на прямому включенні вчителька і староста села Макіївка. Пані Галино, стоячи, можна вас привітати? Нам здається, що росіяни не зламали найголовніше – силу вашого духа, не дивлячись на те, що такі тортури ви пережили. Ми вас обіймаємо.
Галино, доброго ранку. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, доброго ранку.
Вразила дуже історія, і ви багато вже розповіли. А от чи знаєте ви зараз, яка зараз Макіївка?
Так, знаю. Я працюю. Я їжджу в своє село раз на місяць. Там залишились люди.
Як вони себе почуваються нині? Як їм вдається жити в тих умовах, де війна чи гучна, чи не щодня, щосекунди?
Ну, дуже важко живеться. Люди емоційно виснажені. Коли я приїжджаю, обіймаються, жаліються, але ми їх не залишаємо без уваги. І тому людям там будь-яка увага – це віра в те, що їх не забули, що прийдуть, все в них налагодиться.
Галино, от ви розповіли, які тортури вам довелося пережити. А як загалом російські військові ставились до мешканців Макіївки?
Коли зайшли російські військові, ви знаєте, 14-й рік якось нас минув, зайшли українці, і ми не побачили війни. А от в 14-му році, в 22-му році це дуже було важко.
Угу.
У мене таке враження було, що вони, знаєш, зайшли до нас і зневажливо вже на нас всі дивились.
Да, от діти, та й наше майбутнє покоління, тримайте з ними зв'язок, який у них і емоційний стан, і про що вони мріють, про що вони думають.
Дітки виїхали, в нас в селі нема. Останню дівчинку ми евакували, коли бойові дії йшли. Діти хочуть додому, вони згадують свої хати, оті квітники біля дворів, оті городи, оту худобу. Ну, трішечки оговтались на цій території, а все одно мріють поїхати додому.
І ваша особиста мрія.
Навіть
І ваша особиста мрія, якщо можна запитати, от перемога настане, що зробите?
моя особиста мрія. Ми вже дуже багато робимо, Красноріченська військова адміністрація. Ми домовляємося з спонсорами, мріємо, що нас хоч відбудують, хоч трішечки допоможуть. Мріємо додому. Плачемо і мріємо, що будемо вдома всі.
Галино, ми просто вражені вашою історією, тим, що ви і далі продовжуєте навчання, і що чим можете, допомагаєте, і вже будуєте плани, вже великими, малими кроками допомагаєте людям. Дуже чекаємо всі разом на перемогу і безмежно пишаємося і дякуємо вам за вашу силу духу, за те, що ви вистояли і скільки зробили для того, щоб наблизити нас до перемоги і не віддати своє наше українське.
Галина Глобчаста, ви і є Україна. Староста села Макіївка, вчителька, обіймаємо вас всіх. Спасибі.
Дякую, дякую.